Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом тушкування курячих шлунків в сметанковому соусі з додаванням соди для пом'якшення шлунків. Отже, в чашу мультиварки налила п'ятдесят грам олії і дала, щоб вона нагрілася, і даю присмажитися сто грамам цибульки, нарізаної кубиками. Цибулька має бути жовтою, тоді додаю пів чайної ложки соди. Вона дуже скоро, цибулька коричневіє, майже розчиняється. Тим часом нарізаю шлунки на частинки. Коли цибулька одна буде вже такого добре золотисто-коричневого кольору, додаю шлунки, перемішую і тушкую трошки і додаю, звичайно, солі, перцю до смаку. І вже протушковую коло годинки часу. Шлунки дійсно стали досить м'якими, і тоді додаю сметанки. Підливка сама по собі є така звичайна, густоти, але на смак трошки від соди солодкава. Ну, я вам скажу, на любителя. Я не знаю, чи буду повторювати такий досвід. Всім всього найкращого.